Хто очолить наступний уряд? Давайте про це поговоримо, тому що сезон кадрових змін і рішень в Україні вже почався. Звільнили СБУ, звільнили генпрокурора, і зрозуміло, що наступна черга – уряд. Але перед цим, друзі, підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк, дзвіночок і пишіть, будь ласка, коментарі. Власне, президент задумався щодо вирішення проблеми Кабміну. Кабмін не встигає за ситуацію, яка є в країні, не зміг вирішити питання по газу, не зміг вирішити питання повністю по, власне, дизпаливу, великі проблеми якраз таки із іншими секторами економіки, проблеми взагалі з наповненням бюджету, ну і далі, далі, далі. Тому президент задумався над тим, щоб, власне, замінити очільника. І в нього на столі є кілька папок, кілька різних сценаріїв. Пропоную їх розібрати. Ну і найголовніше поговорити про те, що які прізвища можуть зайти на очільника Кабміну. Власне, Захід каже, що весь Кабмін міняти не можна. Вони кажуть, дивіться, система і так не стійка, війна, постійні пертурбації, обстріли, і у вас така напівпрацююча Верховна Рада, в якій багато регіоналів, ОПЗЖшників, російських кадрів. Якщо ви ще й Кабмін повністю зміните, відправите відставку, потім його можете не зібрати. Тому Захід каже, дивіться, якщо хочете зміни, робіть точкові, але все не міняйте. Це позиція Заходу. Друга річ, сценарій 2 – це скорочення Кабміну з деякою заміною кадрів, але зберігання, власне, основи старих міністрів, а частину просто скорочують і викидають, там, умовно, мінветерани приєднують до Міністерства оборони, і просто викидають мінветеранів, але залишають оборони. Або, наприклад, там Мінмолодьспорт, да, теж можуть на щось замінити. Але, знову ж таки, це такий сценарій теж, який заміряють. І зараз найголовніше, скільки можуть скоротити. Тому що дуже велике питання, скільки людей і скільки міністерств можна викинути з держапарату. Для прикладу, мої друзі, які працювали в час війни в урядових структурах, кажуть, наприклад, в відділі, де працювало 15 людей, 13 поїхало умовно в бомбосховище або виїхало за кордон. То залишилось 3 людини. І цих 3 людей в даному департаменті було достатньо, щоб виконувати всі функції. І тоді так аналогічна історія в деяких ОДА, аналогічна історія в деяких районних адміністраціях. З 15 залишалось 3, і цього було достатньо. І вирішили, що, слухайте, а давайте, можливо, дійсно переглянемо власне структуру державного апарату і скоротимо. Ну, власне, ця дана функція лягла на міністра Федорова.
як одного з найуспішніших міністрів, власне, в останніх двох кабмінах. І йому сказали, що давай дивись, як будемо скорочувати. Він запропонував скоротити держапарат, ну так говорять інсайдери, вдвічі, їм підняти вдвічі зарплату і економився майже по тому курсу мільярд доларів. Але злякалися трошки, що робити з армією в 200 тисяч людей, які завтра вийдуть без роботи. От, ну і розумію, що їхня робота не зовсім ефективна, але й точно викидати на вулицю теж прийняли рішення не робити. Ну і є ще третій сценарій – це повна заміна Кабінету міністрів. Тобто міняють всіх, частинку там кілька міністрів залишать, але міняють Шмигаля, міняють віце-прем'єрів, міняють головні напрямки. Можливо, навіть деякі міністерства об'єднують, деякі викидають, але повністю йде заміна, ціла така серйозна трансформація. Власне, Захід бачить прем'єр-міністром і кілька разів, мої інсайдери говорять, давав натяки Банковій, що вони не проти бачити Резнікова. Ну, типу, він непогано допомагає Залужному керувати армією. Давайте його поставимо керівником уряду, так? Зеленському ця ідея не дуже сподобалась, тому що в нього є там свої фаворити. Ну, от він не дуже хоче там прислухатися до Заходу в даному питанні. Ну і Резнікову сказали, ти або прем'єр-міністр, або взагалі геть з команди. Він каже, можна я залишусь на старій посаді? Йому сказали, ні, не можна. Він зараз просить хоча б міністра юстиції або залишитись на старій посаді. Ну, це питання вирішується. Але поки що його шанси і бали стати прем'єр-міністром не найбільші, точно зі всієї колоди, яка зараз розглядається. Другий і один з найбільших фаворитів Зеленського – це Кубраков, міністр інфраструктури, міністр, який не поїхав нікуди під час війни, він залишався постійно в бункері з президентом, частина його команди з ним була. Ну і зараз він демонструє непогану ефективність, і мости швидко строяться, і там, якщо десь взірвали залізну дорогу, вони приїжджають, одразу ремонтують. От, ну і по відбудові вони теж непогано включилися. Але є певна проблема із наступним сценарієм. Не всі в структурі влади підтримують таку кандидатуру, тому теж рішення фінально не приймається, плюс бенефіціари, власне, цього уряду не всі сходяться на даній кандидатурі, плюс Захід теж до кінця не визначився, чи готові вони його бачити прем'єр-міністром, чи не готові. Тому вирішується. Також розглядається молодий, дуже талановитий міністр Федоров, який зробив супердіджиталізацію, який працював проти Росії по виходу західних IT-компаній із ринку. От, теж не всі бенефіціари бачать, чи зможе він в свій молодий вік, а йому, нагадаю, там 30 чи 31 років, от, втримати весь уряд, розуміючи всі виклики і загрози. Але, наприклад, теж Захід каже, що дуже круто, класний, некорумпований молодий чиновник, який міг би там, наприклад, управляти цим кабміном, плюс реформувати його. От, але Зеленський теж не знає, чи готовий він віддати таку відповідальність Михайлу Федорову. Але, як мінімум, точно круто, що така кандидатура розглядається. Аналогічно так само, як і Кубраков. Так? Ще один з претендентів – це пан Шурма, Відомий як людина Ахметова, але за останні півроку він намагається стати і людиною Єрмака, і людиною Зеленського, ну і плюс людиною ліберальної економіки. Він запропонував зміну податкової системи, 3 податки по 10%. От повністю форматують. Старі кадри не хочуть такого переформатування. Ну, наприклад, пан Гетьманцев, міністр фінансів наш, міністр економіки, кажуть, ні-ні-ні, так робити не можна. Але от він запропонував, багатьом це сподобалось насправді. Багато хто сказав, що окей, прикольно. Є мінуси в цієї системи, наприклад, державна банківська таємниця зникає, кримінальна відповідальність за несплату податків вводиться. Тобто є нюанси, але загалом багато економістів, з якими я спілкувався, і політиків, вони підтримують цю систему податкову. Але Шурма має оця зв'язка з Ахметовим, вони говорять, що посварилися, не всі в це вірять, ну і ніхто зараз не знає, чи це правда. Але от Ростислав прагне стати прем'єр-міністром, паралельно граючи, що якщо не вийде стати прем'єр-міністром, то, в принципі, можна очолити Нафтогаз. Я думаю, ви знаєте, що Нафтогаз теж керівника хочуть звільнити через борги, банкротство, неефективну діяльність. Ну, там мільйон всього до пана Вітренка, який обіцяв, що все буде в золоті, а виявилося, що далеко не в золоті. От, ну і проблеми реальні в управлінні компанією. Ліквідували наглядові ради, які створювали західні країни за їхні гроші, і потім це ні до чого не призвело, він їх ліквідував, погіршилась якість управління, ну там мільйон проблем. От. Тому Шурма хоче або в прем'єр-міністри, в офісі вже сидіти не хоче, або, власне, піти на Нафтогаз. Зрозуміло, що він людина, яка свого часу збудувала аеропорт в Запоріжжі там за максимально швидкі терміни, точно не хоче сидіти, переносити папери, ну і має амбіції. Да? От. Ще один з кандидатів – це пан Чернишов. Це передостанній кандидат, а останній, у нього найбільше шансів. Я вам зараз розкажу, хто останній кандидат. Але спершу Чернишов. Чернишов всім каже, що він участі в перегонах не бере, прем'єр-міністром бути не хоче, але з Зеленським особисто спілкується, з Єрмаком особисто спілкується. І якщо хтось починає грати один проти одного, то він, як мінімум, на цьому теж навчився непогано грати, непогано протистояти. От, ну і демонструвати непогану апаратну хватку, чого не вистачає багатьом кандидатам. Ну, от, ну, але в нього це виходить достатньо непогано. І ще одна річ. Чернишов уже давно претендує на Кабінет міністрів, але, скажімо так, постійно щось трапляється і він не заходить. Найголовніше протистояння – це його і Кубракова. От, але поки що <clears throat> дехто заважає. І цей дехто – це, власне, остання кандидатура, яку я вам хотів розказати. І ви будете сміятися, хтось, можливо, плакати. Це, власне, пан Шмигаль. Чи Шмигаль, ніхто не знає.
Він себе пропонує як людину, яка непомітна, не заважає рейтингам Зеленського, ніде не з'являється і як мінімум нижче середнього, але виконує свою роботу. І він каже, що дивіться, всі ці застороги Заходу я чую, всі ваші прохання виконую, залиште мене хоч ще хоча б на трошки, замініть кілька міністрів і далі хай буде. А потім на мене спишете поганий отоплювальний сезон, економічну ситуацію, будь-що, але дайте ще хоча б півроку. І багато моїх інсайдерів говорять, що Зеленському це подобається, він це чує, хоча й розглядає інші сценарії, інші кандидатури, різні папки, різні сценарії на його столі. Але Шмигаль може виграти цю апаратну боротьбу, і дехто каже, що в нього найбільше шансів. Дивіться, тут дуже важливо, все, що кажуть ці експерти, інсайдери, теж треба ділити на два. Вони завжди кажуть щось одне, а потім стається зовсім по-іншому. Так? Ми з вами розклали потенційні сценарії та потенційні персоналі, які можуть зайти. Як буде, я думаю, на сьогоднішній день не знає навіть Зеленський. На рішення впливає надзвичайно багато факторів. І дійсно осінь може стати такою кадроносною, кадровими змінами. От, але дуже багато факторів, в тому числі і підтримка Заходу, атака росіян, перемога наших на фронтах. Тобто все це буде міняти і впливати на ситуацію з урядом. Тому ми за нею будемо з вами слідкувати, дивитися, впливати в міру того, де ми це можемо. От, а до вас одне питання. Кого ви бачите очільником нового уряду? Друзі, бережіть свої сім'ї, бережіть себе і до зустрічі.